Друзі, усім вітання! Запрошуємо на перегляд огляду товариського матчу Луганської «Зорі» проти футбольного клубу «Рига» з чемпіонату Латвії. На перших хвилинах «Зоря» мала ось такий момент, який створили Антюх, Русин та Мишньов. І другим темпом дуже дальній такий удар Ігора Снурніцина, який проходить повз ворота. Були спроби також і від суперників луганців по воротах Олександра Сапутіна, молодого, але удар був неточним. Назарій Русин пробивав з правої ноги, з лівого флангу, але удар був неточним. Загалом луганці достатньо завдавали спроб пробити здалеку, але не всі удари були точні, деякі просто прилітали голкіперу в руки. Назарій Русин ось такий простріл виконував, і після рикошету м'яч залітає у ворота футбольного клубу «Рига», і Назарій Русин відзначається ось таким, можна сказати, асистом. Пощастило зараз «Зорі» у цьому моменті, м'яч влучає у стійку, і латвійці дуже активізувалися після пропущеного м'яча. Дві поспіль стійки в двох атаках. І ось такий ще один супер момент для латвійців, але м'яч проходить повз ворота. В другому таймі все ж таки Рига зуміла відігратися на початку другого тайму на 47-й хвилині. Потім Сергій Булеца міг зробити рахунок 2-1, але голкіпер робить чудовий сейв. Ігор Кирюханцев з вдалої позиції не зумів пробити точно. Далі Рига намагалася вже вийти уперед. Сапутін в деяких моментах рятував команду, але не ось у цьому моменті на 67-й хвилині. Рахунок стає вже 2-1 на користь футбольного клубу «Рига». Після цього Сергій Булеца мав штрафний удар, але м'яч пролітає повз ворота після рикошету з захисником. І на 76-й хвилині Рига робить рахунок 3-1. Не надто вдало луганці грали в обороні, багато помилок створювали, особливо в другому таймі, і це призводило до ось таких необов'язкових пропущених м'ячів, яких дійсно можна було уникнути, але ряд помилок призводить саме до 4 пропущених м'ячів в матчі проти представника чемпіонату Латвії. І наостанок Назарій Русин все ж таки робить рахунок 4-2. Друзі, дякуємо вам за перегляд цього огляду. Ставте лайки, підписуйтеся на Football Hub. І не забувайте заряджати на улюблені клуби разом з нашим партнером компанією Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.